Ліцензіати, що здійснюють роздрібний продаж підакцизними товарами, алкоголь, тютюн, паливно-мастильні матеріали, у зв'язку зі зміною розміру мінімальної заробітної плати з січня двадцять шостого року для вас також відбулися важливі зміни. Щоб не втратити ліцензію, ви маєте дотримуватися вимог закону тридцять вісім сімнадцять, відповідно якого для тих суб'єктів господарювання, у яких є наймані працівники, середня заробітна плата в цілому по суб'єкту господарювання має становити, е, розмір двох мінімальних заробітних плат. А для тих, хто здійснює свою діяльність понад п'ятдесят кілометрів від найближчого обласного центру та має торгівельне приміщення, яке не перевищує п'ятсот квадратних метрів, м, е, середня заробітна плата має відповідати розміру півтори мінімальних заробітних плат. Для ФОПів, які не мають найманих працівників, мають дотримуватися рівня доходу, який має становити розмір дві зар-, мінімальні заробітні плати, а для тих, хто працює у віддалених районах понад п'ятдесят кілометрів та торгове приміщення не перевищує п'ятсот квадратних метрів, півтори мінімальних заробітних плати. І головне, з першого січня двадцять шостого року мінімальна заробітна плата становить вісім тисяч шістсот сорок сім гривень. Тобто розмір две-, дві мінімальні заробітні плати – це сімнадцять тисяч двісті дев'яносто чотири гривні. Це або середня, у кого є наймані, або дохід, у кого найманих немає. Півтора розміру мінімальних заробітних плати – це дві-, дванадцять тисяч дев'ятсот сімдесят гривень п'ятдесят копійок. Це розмір для тих, у кого є найманий і хто працює понад п'ятдесят кілометрів від обласного центру та приміщення не перевищує п'ятсот квадратних метрів, або ж дохід для такого ж, е, суб'єкта господарювання, який працює у віддалених районах. Тому слідкуйте уважно за даними показниками. До речі, нагадую, що податковий орган може скасувати ліцензію у випадку, якщо встановить, що суб'єкт господарювання не дотримувався вказаних вимог протягом трьох місяців поспіль.